Добрий день, малята! Рада вас вітати. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. Кожній пори року характерні ознаки, з якими ми розподіляємо та чи інша пора року. Так от, давайте подивимося за вікно і пригадаємо або побачимо, що зараз характерно для весни. Світить яскраве сонечко, гарний день, небо голубе, співають пташки. На вулиці тепло. Так, це весна. Я вам пропоную зараз погратися в гру, яка називається «Пори року весна». А як і гратися з нею? А зараз подивимося. Тож сідайте зручненько і дивіться уважно. І так, дивіться, в мене є картка, на якій зображена весна. І маленькі картки, на якій зображені ознаки. Ми зараз будемо гарненько роздивлятися уважно і вирішувати, чи характерна ця ознака для нашої пори року весни, чи ні. І так, давайте по порядку. Картка, на якій зображена сніговик. Коли ми ліпимо сніговика, із чого? Із снігу. Коли? Взимку. А в нас яка пора року? Весна. Підходить? Ні, не підходить. Так. На гілці лежить що? Сніг. Підходить? На початку весни може сніг полежати, але недовго, тому що світить яскраве сонечко, і сніг дуже швидко розтане. А підходить нам гілочка зі снігом? Ні, не підходить. Не підходить. А ось гілочка, на якій розпускаються бруньки, а потім з'являться листочки, нам підходить? Так, підходить. Дітки, я вже сказала, що коли пригріє сонечко, у нас сніжок що зробить? Розтане. І побіжить ось такий веселий струмочок. І по веселому струмочку ми можемо пустити кораблики. Ось він у нас є. Характерно це для весни? Так, характерно. Значить, у нас розтанув сніг і створилися струмочки, по яких ми можемо пускати кораблики. Так, є. А якщо розтає сніг, то що у нас з'являється? Так, у нас з'являються перші квіти, розпускаються наші підсніжники. Ось вони, так. Дітки, стало тепло, і додому стали повертатися наші вірні друзі, наші пернаті друзі. Ось вони підходять, підходять для нашої весни. Вони повернулися додому і що починають робити? Вони починають весело співати, радіти, що повернулися додому, радіти нашій весні. Ось наша пташка співає біля свого гніздечка і починають працювати. Вони починають створювати, будувати гніздечка, у яких в майбутньому вони будуть виховувати своїх дитинчат, своїх пташенят. Ось ми з вами і виконали завдання, да? А сніжинка нам підходить до весни? Можливо, і підходить, але на ранній стадії весни, коли тільки-тільки вона до нас завітає. А взагалі-то сніжинка – це характерна ознака чи якої пори року? Так, зими. Ось ми і справилися з вами з завданням, і ми з вами молодці.